Цієї ночі повітряні сили Збройних сил України разом із сухопутними військами знищили п'ять із шести російських шахедів, які летіли бомбити Херсонщину та Миколаївщину. І детальніше про цю нічну атаку і взагалі наміри ворога говоримо з речником командування повітряних сил Юрієм Ігнатом. Пане Юрію, добрий ранок вам.
Доброго ранку, Яно, вітаю вас.
Останніми днями, у навіть не днями, уже тижнями, у росіян така тактика пішла, що вони щоночі запускають по кілька шахедів. Тобто немає великих партій, вони за п'ять, шість, десять, одинадцять. А з чим це пов'язано? Чому вони перейшли на отакий спосіб атак по наших областях, по наших об'єктах?
<clears throat> Ну, бачите, яка б не була мета, мета може бути різною, так? Шахед, ми знаємо, далекобійний. Ну, мається на увазі, це як баражуючий боєприпас вважається, як безпілотник камікадзе, як е, засіб, який може влучати точно, має він джі пі ес-навігацію, по якій йде, і по прокладеному, відповідно, оператором маршруту. І може летіти далеко. Може летіти, змінюючи постійно маршрут, як йому його і заклали на е, старті. Ну, таким чином, навіть невелика кількість Б П Л А, е, які ворог застосовує, вони, зрештою, проводять е, такі маневри Україною, ну і визначають, де їх там краще збивають, де гірше і так далі. Так далі. Це дозволяє ворогу робити певні висновки щодо сил та засобів, які знаходяться в тому чи іншому регіоні, ну і вже враховувати ту інформацію при плануванні наступних атак. Тобто така собі ще й розвідувальна функція. Але не забуваємо, що навіть невелика кількість Б П Л А п'ять чи шість – це не просто так політати відправили. Вони відправили його конкретно на об'єкти для того, щоб їх знищити. Ну і навіть невелика кількість, одинадцять, отак минулого разу, чи п'ятнадцять, вони розлітаються по різних маршрутах, фактично ніколи не летять там вкупі. От. Це дозволяє ворогу проводити оту збір отої інформації, важливої для неї теж, для нього теж, щодо сил та засобів. Але ви бачите, що шахед один, навіть один, коли летить, це грізна зброя, її треба обов'язково знищувати, тому що коли влучає вона в уразливе місце, то може бути, ну, може бути серйозні наслідки.
Пам'ятаєте, кілька місяців тому Іран повідомляв, що вони зробили нову версію шахеда, який беззвучний такий, так, без цього мопедного аудіосупроводу. А в Україну такі вже з російського боку залітали?
Ну, можливо, і залітали. Тут немає нічого дивного, що будь-які Б П Л А ударного типу чи іншого типу будуть модернізуватися. Модернізація проводиться безпосередньо під час війни. Тут е, теж е, нічого дивного, випробовують безпілотники в бойових умовах, бачать в реальному бою, в протиповітряному бою слабкі його місця, сильні його місця, і відповідно до цієї інформації будуть вони удосконалюватися. Також враховується. Ну, шум тут не є визначальним, більше, звичайно, береться до уваги його помітність, помітність радіолокаційна, тобто чи зможуть його за фіксувати наші радіолокаційні станції, передати цю інформацію вчасно для знищення. Тому використовуються теж і композитні матеріали для виготовлення фюзеляжу, тобто він стає менш помітним і це ускладнює роботу протиповітряної оборони. Ну, але е, ми теж отримуємо е, певну техніку від Заходу, так, яка може більш чітко виявляти повітряні цілі. Це непогано робить радар ай ар ес ті, який бачить, ну, найменшу ціль, і побільше б таких радарів нам чекаємо від Німеччини на ті ще додаткові системи, які нам ввійшли в черговий пакет допомоги.
Ну і ми чекаємо, звісно, на літаки F шістнадцять. Було повідомлення про те, що в Сполучених Штатах наші пілоти вже почали безпосередньо на літаках навчатися. Що можете про це нам розповісти?
Дуже мало, тому що інформація дуже обмежена через те, що партнери не надто люблять, коли забігаємо наперед і говоримо там, що ось вже так, вже так, інформуємо ворога про стан навчання і так далі, підготовки. Але якщо з'явилася в західній пресі інформація з посиланням на офіційні джерела, зрозуміло, що можемо про це говорити. Ми повідомляли, що пілоти навчалися, проходили підготовку на тренажерах, авіаційних тренажерах, які повністю відтворюють кабіну літака. Наступне – це от перехід на навчально-бойовий літак F шістнадцять, це двомісний, польоти вже з інструктором, управління пілот наш вже бере на себе, вже повністю управляє під наглядом досвідченого інструктора в повітрі. І далі самостійний виліт після необхідної кількості годин виконання завдань буде самостійний виліт. Ну, то і це вже буде в нас чергов... цей самостійний виліт для кожного пілота є знаковим в його житті на новому типу літака. Ну і потім вже будуть вчитись воювати безпосередньо, застосовувати різні типи озброєння, це і авіабомби, і ракети, і інше озброєння для того, щоб якомога швидше застосувати його проти наших ворогів.
Що ж, чекаємо на F шістнадцять в українському небі. Дякую дуже, що приєдналися цього ранку до нас. Це був речник командування Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.